Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось події в Україні наступного тижня, а саме з першого по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, перша подія на військову тему. Перша подія в Україні. Хитрість розповсюджується, крадіжка розповсюджується. Е, так, ну дивіться, розвиток ситуації в розповсюдження якоїсь кривди, брехні, так, якогось лицемірства. Про що це? Ну, знову ж таки, я думаю, що ворог запустить якусь таку мульку, якусь мульку, е, яку потрібно буде ділити на шістнадцять. Тобто я маю на увазі якусь інформацію. Окрім того, про що йдеться мова? Розгортаються події, розгортаються події в, е, в, скажімо, підвищення активної хитрості з боку ворога. Тобто він може і інформаційно нам, ну, скажімо так, вести війну, і фізично, тут на фізичному рівні також. Події на воді, події з води, події біля води. Тобто посилення, посилення підлості з боку ворога. Можуть втратитися якісь ресурси, загрози для цивільних, обмеження захисту, обмеження в ресурсах, обмеження в ресурсах, обмеження в ресурсах. Ще така версія буде. Це версія, от вона нам як по долі йде, що ми застосовуємо певну хитру тактику, певну хитру тактику в своїх наступальних діях проти ворога. Ось так. Тобто ворог може посилити агресію фізично і інформаційно. Ми, в свою чергу, застосовуємо хитрість. І це дає нам змогу дестабілізувати позиції ворога, військові позиції ворога. Ну, ось так. А чого ми так робимо? Того, що в нас обмеженість в зброї, то ми беремо хитрістю. Ось так. Тобто тут іде активність, хитрість на хитрість.
Ворог застосовує підлу хитрість, ми застосовуємо м, креативність розуму. Тобто тут вже йде боротьба інтелекту, можна так сказати. Десь ми дестабілізуємо ворога. Буде вищий суд, перевернуті позиції, покарання буде для ворога. Ну, щось таке ми почуємо. Окрім того, ми дізнаємося, ми дізнаємося про людину, яка працювала на ворога або яка мала зв'язки із ворогом, яка була і вашим, і нашим. Далі, другу пози... другу подію покажіть. Руху з закритим перспективам не дочекаєшся, от про що говорять. Тобто для нас відкриваються якісь далекі горизонти в чомусь. Якась вода, знову вода тут, вода. Про що це йдеться мова? Ми рухаємось, вибір, вибір для, скажімо так, ламання кордонів, встановлених ворогом. Тобто спроба е, йти у напрямку до деокупації захоплених ворогом земель. Повернути нам наше, але це тільки тенденції, це тільки вироблення шляху. Ну, тут зрозуміло те, що закрито для нас. А це не дочекаєшся. Чому не дочекаєшся закриття перспектив? Того, що у нас є свої люди повсюди, і ми, знову ж таки, застосовуємо хитрості. У нас тонкість розуму іде, тонкість ума, от, іншими словами. Ну, побачимо. Тобто будуть вироблені нові шляхи або пошук нових шляхів для того, щоб відкриті, відкрити закриті для нас горизонти, ем, відсунути кордони, які встановив ворог, зламати кордони, зламати кордони, які встановив ворог, для того, щоб повернути наше. Вода, чогось вода тут, я не знаю, чого вода. Можливо, щось пов'язано з лівим берегом Херсону, Запорізька область, ну от щось таке. Ну і третю подію покажіть.
Ну, для того, щоб зупинити якийсь рух, в нас є обмеженість. Зупинка зупинки обмежена. Тобто ми будемо намагатися щось унеможливити, щось тримати під контролем. Але про що тут? Ще може йтися мова про якусь людину, про якусь людину, яка, людина, яка розбазарював ресурси. Людина, який, ну, чуж, якби користувався чужими ресурсами і, можливо, це мова йдеться про хабарництво, зловживання посадою. Зловживання посадою. Робо... Він працював, робота нерозумова, робота більш така рутинна. Дивіться, людина, знову ж таки, мені показує людину, по-перше, яка займала посаду, яка користувалася своїми посадовими повноваженнями в, в своїх цілях корисних. І людина, яка, ну, скажімо так, прикривалася меценатством, скоріше за все. Але людина якось пов'язана із е, військовою справою. Людина прикривалася, людина прикривала, приховувала одне іншим, я не знаю, підміняла поняття, закривала людям очі, намагаючись створити з себе образ якогось такого військового, справедливого. Ну, я не знаю. Можливо, це знову ж таки йдеться мова про якогось генерала, який зловживав ресурсами. Дивіться, той Содоль або ще хтось може бути. Він не, ну, от, користувався чужими ресурсами, розбазарював ресурси, правильно? І це мало великі наслідки, кровопролиття великі були. Буде спроба його обмежити в чомусь, буде спроба обмежити в чомусь.
Для нього люди – це розхідний матеріал. Людина закривала очі, створювала себе такого справедливого, але насправді людина приховувала свої істинні намір і зловживала своєю посадою. Ну, схоже на Содоля або на когось схожого на нього. Судіть самі. Ну, от я почала його характеризувати, але потім до мене, ну, прийшло, що це може бути про нього, або е, якісь ще нові випадки будуть е, про людей військових, які, ну, знову ж таки, зловживають своєю посадою. Десь в чомусь його можуть зупинити. Зупиняють його. Ну, подивимось, як воно відіграється. Про що ще можу сказати вам? Про е, ускладнений стан енергетики. Вона на низькому рівні, і її будуть ще більше зупиняти, ну, говорячи про те, що стан критичний. Ну, от бачите, працюємо при свічках, ресурсів немає, внаслідок, ну, тих атак, от нам знову будуть говорити про це. І е, от будуть несправедливі розрахунки стосовно розподілення тої енергії. Ми будемо говорити знову про несправедливі розрахунки спрямування енергії в домівки. Ось так. Тобто несправедливі відключення, включення, ну от таке. І знову ж таки карта місяця. Живемо при світі природного вогню або місяця. Ну, ось так. В декого вода піде, в декого води не буде, проблема з водою буде. І ще я вам рекомендую дивитися, що ви п'єте. Рідина. Що ви п'єте? Будь-яка рідина. Не тільки питна вода, не тільки чай, кава. Рідина, взагалі, рідина. Щось може скисати. Розумієте? Отруєння можуть бути харчові, багато. Ну, ось так в мене виходить.
Сподіваюся, ви не дуже засумували, але такі наші реалії. Такі наші реалії. Я намагалася витягнути усе, що я побачила в цих картах. Навіть на один триплет я робила дві-три версії. Ну, ось такі події у нас будуть. Тримаймо стрій, тримаймо стрій. Ми сильні, ми все витримаємо. Де наша не пропадала. Ось так. Все витримаємо. Бережіть себе.